Ви посіяли на ниві овес, пшеницю чи кукіль, вже чути громи, видно зливи, йде Божа кара звідусіль. Женці готові взяти зброю, щоби пожати ті плоди, котрі зростили ми з тобою для особистої їди, де беззаконня повна чаша, гріх випирає через край, в руках Господніх доля наша, Він просить, друже, не вмирай. Ось засурмить ангел сурмою, а в небі з'явиться Ісус, щоб взяти вибраних з собою від злиднів, горя і спокус. Збере пшеницю він в житницю, а кукіль спалить назавжди. Бог здержить свою обітницю, зітре з землі гріха сліди. Настане радості година, честь і хвала тобі, Творець, за те, що в жертву дав ти сина. Він є для грішних нас взірець. Амінь.
Молитовний будинок у селищі Скулин. Свято жнив на початку жовтня, 11 жовтня 2025 року.
Щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Молю за Україну, Боже, молю тебе за Людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.